31 липня 2024 року у Корольовському районному суді міста Житомира на засіданні у справі про вбивство 12-річного Даниїла Бельченка та поранення 10-річного Олексія Нечипоренка розглянули клопотання адвоката Юрія Радзієвського щодо зміни запобіжного заходу його підзахисному Віктору Ільченко з нічного домашнього арешту на особисте зобов'язання. Захисник каже, що запобіжний захід слід змінити, оскільки обмеження заважають Ільченку здійснювати волонтерську діяльність.
Як раніше заявляв, так і зараз заявляю, що підозра є необґрунтованою. Ризику тиску на свідків, на потерпілих, на інших учасників нема. Всіх свідків ми вже допитали. Стосовно ризику знищення доказів, всі докази зібрані вже давно. Стосовно переховування Ільченка від суду, він спростовується належною процесуальною поведінкою Ільченка.
Олександр Ваховський, прокурор, сказав, що змінювати запобіжні заходи не слід, адже вони сприяють розгляду справи.
Немає зривів судових засідань саме із сторони обвинувачених. Це свідчить про те, що вони дійсно діють, і я вважаю, що такі запобіжні заходи дієві. На мою думку, нових наразі ризиків, що дозволяли змінити запобіжний захід обвинуваченому Ільченку, наразі відсутні.
Володимир Красовський, адвокат Каріни Бельченко, мами Даниїла, каже, що полегшення запобіжного заходу на завершальному етапі розслідування буде недоцільним через ризик переховування від слідства підсудного.
Обвинувачення в особливо тяжкому злочині, вчиненому обвинуваченим, це вже є ризик, так? Ризик переховування від слідства і суду. У нас томів небагато, всього три. І саме порушення зменшення запобіжного заходу, коли ми йдемо вже до фіналу, воно буде недоцільним. Більше того, особисте зобов'язання у обвинуваченої особи у вчиненні особливо тяжкого злочину, ну це буде взагалі край цинізму.
Головуючий суддя Сергій Франчук оголосив рішення відхилити клопотання адвоката обвинуваченого Віктора Ільченка Юрія Радзієвського у зміні запобіжного заходу з нічного арешту на особисте зобов'язання. Віктору Ільченку продовжили запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з 22:00 до 6:00. Нагадаємо, що 7 березня 2022 року у Радомишлі було поранено двох дітей віком 12 та 10 років, котрі гралися на подвір'ї будинку. 12-річний Даниїл Бельченко загинув. У пораненні дітей обвинувачують Віктора Ільченка та Олександра Юрка. Віктор Ільченко перебуває під нічним арештом, Олександр Юрко – під цілодобовим арештом. Наступне судове засідання відбудеться 29 серпня 2024 року. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.